Всім доброго здоров'я! На дворі двадцять перше грудня. Вирішив прийти на свою пасіку, подивитися, як бджілки зимують. Трохи потеплішало. Вон там видно сонечко. З'явилося на дворі десь нуль градусів. Вирішив провірити, як зимують бджілки. Вже давно не був. Та й морози сильні трималися десь вісім-десять градусів вже біля десяти днів, а може навіть більше. Зараз буду заглядати спочатку в слабші сім'ї, де скоріше може щось виникнути, якась проблема, а потім і в сильніші. Ну, всі не буду переглядати. Виборочно кажу, спочатку слабші, а потім декілька штук сильніших. Значить, зверху стоїть отака от подушечка старого одіяла, а ще додатково поставлено таке утеплення з боку. Там іде тепла заставна, з боку донизу йде ще така простинь. І так в кожному вулику, крім отих во спереді корпусних. Ну а зараз будемо дивитися, який стан сім'ї. Тут слабенька сім'я, можна сказати, одводочок такий десь на трьох рамочках. Зараз ми подивимося. Як ви можете бачити, бджілки живі. От, зібралися отут в клуб. Корма хватає. Знаходяться вони спереді. Ота тепла заставна, про яку я розказував, то з фольгоізола вони його, бачите, гризуть. Всередині пінопласт теж вигризають, виносять. Ну, бджілки здорові, поводять себе спокійно. Клуб плотний, хоч кажу, зараз на дворі і нуль градусів. Ну, йдемо дивитися далі. Так, тут теж пізній відводок, три рамочки. Зараз буду дивитися, що тут вони і як тут вони. Ось тут, бачите, мішковина поставлена, поверх неї ще утеплення додаткове іде. Зараз так потрішки розберемо. Тут ще кормові рамочки, які лишні були, я забрав, поставив їх у сторону. Зараз заодно подивлюся, чи не плісніють вони. Значить, піднімаємо, дивимось. От, щоб не казали, що я там десь паузи нажимав якісь і так далі. От бачите, вживу є три рамочки, от сидить бджола плотно, ну, вже на середині тут, хоча корм є і зліва, і справа. От три улочки бджоли, от дві більш плотні, ну зрозуміло, бо вони гріються сусідньою сім'єю. Ну і третя тут теж заповнена. Значить, дивимось на рамочки, які я поставив збоку, такі маломедні, але все, все нормально. Не пліснюють. Поки раз. Зараз ще подивимось.
Саму крайню. Зараз я прикрию бджілок, щоб їх сонечко на них не світило. Так, дивимося оту саму крайню. Чи в плісні вона, чи ні. Ну, все, все гаразд, поки раз все гаразд. Хоча, як бачите, сирость у вулику є там в углах, якщо видно, не знаю. Внизу там є каплі замерзшого леду, то, напевно, стікав конденсат і там то все осталося. Значить, чому я оставив ці рамочки у вулику? Все зв'язано з тим, що на даний момент я перевіз свою пасіку у село, вона раніше стояла біля хати. І виникла така проблема, що немає де складати соти. Сотів досить багато є, я залишив суші багато і, і немає її де складати. Так що поки раз вона стоїть у вулику, хоча планую, планую її забрати десь, якщо дасть погода потепліє, буду забирати оту суш. І тут в мене в селі живе мама, і буду десь там у них складати, хоча там теж немає приспособленого для цього місця. Але прийдеться складати, бо якщо буде тепліти, буде конденсат, будуть і перепади температури, то буде плісніти рамочка. Є багато кормових рамочок, стоїть ще у вуликах, є суші багато, так що шкода, щоб то все пропало. Так, дивимось далі. Так, зараз подивимось у цьому одинадцятому вулику. Тут сім'я зимує одна, тому що в десятому ще з осені злетіли бджілки, хоч не розумію, що за причина тому, яка була причина. Ой, як примерзла кришка, не відкривається. О, відкрили ми кришечку. Бачите, і холстини тут примерзли, і втеплення, і так далі. Так, вибачаюсь, то не в одинадцятому сім'я загинула, злетіла точніше, а е, не в, не в десятому, а в одинадцятому, а в десятому от зимує, бо зараз зняв верхнє утеплення, дивлюсь, що тут накрито ця, цим накрито, значить вона тут у нас. Зараз будемо дивитися. Зимує, значить, сім'я сама в лежаку. Зараз будемо дивитися, що тут коїться щось. Ну, як бачите, бджілка зимує, щось розшумілося. Не знаю, чи то я їх тепер, як то кажуть, збудоражив шумом. Ну, тут чотири рамочки, але сім'я сидить плотно, клуб великий, всі вулочки зайняті, знаходиться спереду, значить все добре. Ну, по шумові я ще їх візьму на контроль, подивлюся десь пізніше, що вони шумлять, чи то я їх тепер потривожив, то вони шумлять, чи то може десь там матка пропала, чи що. Ну, одним словом візьму на контроль. Але, як бачите, сім'я одна в лежаку зимує добре. Все нормально. Значить, Так, йдемо дивитися далі. Ну, оце це в корпусному вулику я відкрив. Зараз поглянемо. Як бачите, трохи влага по углах ото там є, але середина і більш, більш пространство сухе. Ну, тут є п'ять, п'ять рамочок. От, як бачите, плотно зайняті три, четверта теж трішки є, ну а зовсім біля заставної нема. Бджілка сидить спереду, поводить себе тихо. Ну, все, все гаразд. Поки раз того, що я побачив, мене все задовольняє. Зимівля проходить добре. Зимівлею я задоволений. Корма хватає, кормить нічим, ні ліпьошками там, нічим не потрібно. Все, все гаразд. Значить, ставимо утеплення на місце. Ставимо утеплення на місце, кришку також на місце. От, все такий. Ну, я ще декілька сімей перегляну, але вже знімати більше не буду. Загальну картину ви побачили. Слабенькі сім'ї теж побачили, що все зимує прекрасно. Хоча, я кажу, більше десяти днів держався мороз вісім-десять, а деколи дванадцять градусів. Була висока влажність. Висока влажність в Закарпатті зимою притаманна такій погоді. Значить, отакі от вулики. Отакі от вулики восьмирамочні на сто сорок п'яту рамку. Е, планую виготовляти, ну точніше я вже почав їх виготовляти, я зніму вам відео про ті. Ото будуть десь на сорок сімей таких от вуликів. Будуть займати вони приблизно три-чотири корпуса на сто сорок п'ять, тому що в Закарпатті медозбор бідний, а якщо тим більше будуть здавати пакети, то взагалі лише будуть три корпуса. Основне гніздо буду тримати на триста рамку Дадан, а два полумедника зверху на сто сорок п'ять. Ну, ще раз кажу, якщо будуть здаватися пакети, то буде лише один корпус зверху на сто сорок п'ять. Якщо не будуть здаватися пакети, то два корпуса зверху на сто сорок п'ять. Плюс буду використовувати е, е, такі маленькі надставки на сім сантиметрів для брускового меда. Е, та полюбилась мені технологія діда Василя соломки. Буду пробувати використовувати таку технологію. Значить, всім всього найкращого. Бажаю всім пасічникам, щоб їхні бджілки перезимували і добре себе показали в слідуючому сезоні. Всіх з наступаючими святами, щастя, здоров'я, всіх благ і всього найкращого.